Зараз BMW немає помилок, ви представляєте, такого, ну, таке буває взагалі, тут немає. G30 B58 3 літра, бензин, самий надійний, самий той, якого всі хочуть. Оце BMW. А то я приїхав з СТО. Скільки? 30 минут пройшло і чек не світився. Думаю, що за прикол? Все нормально на місці, на базі, все на базі. Добрий день, BMW. Що там, які проблеми у нас? Так, зараз ми знайдемо. А то я думаю, йо-моє, чек не світиться. Що за прикол такий? Я ж купляв машину BMW, а не оце от. Без чека. Що це за? А, так, настройки. Блін, а де це тут техні? Состояние автомобиля. Що? Короче. Розберемося, все буде добре. Може, пропаде щас, завів, заглушив. Ні, не пропав. Значить, BMW. Все нормально.